До повномасштабного вторгнення я розмовляв російською мовою, вчився, на жаль, в російськомовній школі. На жаль, мені ну, ні звідки було увібрати в себе цю ну, нашу солов'їну. Я просто ну, не чув її, практично не знав. Навіть в школі, коли в тебе там раз на тиждень той урок, і то, якщо прийде вчитель. І мені було дуже складно перейти українською <laughs> розмовляти, от чесно, клянусь. Коли я спілкувався українською з ними, в мене прям дуже був відчутний цей акцент російськомовний. В кінці двадцять другого року я вже, ну, добре розмовляв українською. <laughs> Я просто, ну, хотів цього. Тільки за рахунок читання передивлявся е, український контент, ну і, звісно, за рахунок розмови, постійної розмови з людьми. Я кайфую від того навіть, що вона така різноманітна. Свідомо я максимально ну, намагаюсь розмовляти українською. І я кайфую від того, що багатьох я перевів все-таки.